Доброго дня всім! Сьогодні розповім вам про будинок в місті Києві, Святошинський район, біля Академмістечка. Будинок знаходиться на закритій території. Сам будинок сто сорок метрів з терасою, плюс навіс на два авто. Можливо, навіть і три машини вміститься. Сама ділянка фактично п'ять соток. Межує з лісом, зроблено озеленення, автополив, газон, свердловина, вода, септик з переливом. Всі комунікації заведені, отоплення. В каміні зроблена розводка отоплення по кожній кімнаті. Така калітка, вхідна зона, також навіс тут. Бачите, красиво. В сучасному стилі все зроблено. Покажу вам спочатку всю ділянку, а потім підемо в сам будинок. Тераса з виходом, кухня вітальня з виходом на терасу, барбекю зона є. Бачите, який лісочок. І зараз дуже красиво. З цього боку ліс, з того боку йде також ліс, а перед ним озера. Тут третя ділянка від озер. Каскад. Дуже класне, затишне місце. Термодерево, бачите, термодошка зроблена. Якісний сам будинок, якісне будівництво, фундамент півтора-півтора метра. Також все гарно підшито. Розетка є. Тут також дві розеточки. Підсвітка зроблена, також часткове меблювання є. Зараз закінчують ремонт. Я вам покажу обов'язково всередині будинок. Тут свердловина. Бачите, як відвід води. Водовідвід води зроблено. Хантер автополив стоїть. Озеленення, капельний полив. Закрили спеціальне декоративне дерева, щоб вони краще себе, краще, щоб їм було так. От так, тут навіс. Навіс такий.
Автоматичні ворота. Ось сам будинок. В будинку є чотири окремі спальні, окремі кімнати, два санузли, дві гардеробні, кухня вітальня з камінною зоною. Ще й дощик такий причудовий іде. І давайте війдемо. Якраз от калітка. Так, йдемо в сам будинок. Будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, також клінкерна цегла, як ви бачите. Вхідна зона, місце під шафу. Велика така зона гарна. Тут церква. Вхідні двері гарні, плотні, декоративна штукатурка зроблена. На першому поверсі є окрема кімната. Повторюся, дороблюють ремонт, це все почиститься, помиється. Бачите, яка кімната з таким видом на ліс. Уявіть, до речі, як це буде виглядати влітку все зелене, восени багряне, жовте. Зараз вже зима у нас, грудень місяць. Підсвітка така зроблена на кожну сходинку, дуже красиво. Санвузол з двома підсвітками і загальним світлом. Ще дзеркало скоро встановлять. Шафа є вбудована, габарит система, церзаніт, топаз. Душову також будуть дороблювати. І входимо в кухню. Пару днів її домонтують до кінця. Тут буде якраз цей холодильник вбудований. Посудомойка і кухня-вітальня. Така є місце їдальні, стілець з чотирма стульями.
Вікна гарні, енергоефективні. Дуже тепло в будинку. Зараз отоплюється за рахунок каміна. Від каміна йде отоплення в кожну кімнату. Хочеться вже роздягнутися. Зона вітальні, камінна зона, їдальня, кухня, так? Там електрокотел. Два види отоплення, електрокотел і від каміна. З виходом на терасу ми вже тут з вами були. Є також котельня, тепла підлога, система очистки. Так, і другий поверх. На другому поверсі є три спальні, один санвузол, одна гардеробна. І з усіх боків панорама на ліс, на озеро, на ліс. Візьмемо зліва направо дві дитячі кімнати. В кожній кімнаті така панорама відкривається. Давайте вид. Один дідусь шуткував вид на Мадрид. Да, така система опалення, дуже тепло від каміна йде. Труситься в кожній кімнаті. Так. Друга кімната. Також з такою ж панорамою. Будуть ще штори. Санвузол з підсвіткою, своя ванна кімната, тепла підлога. На першому поверсі водяна, в кімнатах на другому йдуть батареї. Таке, бачите, ще віконечко. На зорі дивитися чи на небеса. Все дуже гарно зроблено, все нове, сучасне. І головна спальня. Головна спальня з такою красивою зоною. Самі з камню, бачите, як зроблено. Також отоплення і тут іде, і в тій кімнаті було отоплення від каміна, а також від батарей. Ще таку підсвітку вам включу, ви побачили головну спальню.
Якщо вам подобається це відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі відео, обзори вам. Цей будинок є в наявності. Від головної спальні також йде гардеробна велика. Я вам сказав, величезна. Цей будинок є в наявності, ціна його двісті шістдесят тисяч доларів. Нагадаю, будинок з терасою сто сорок метрів, плюс навіс на два-три авто, камінна зона, кухня-вітальня з виходом на терасу, дві гардеробні, два санвузла, чотири окремі кімнати. Дуже гарний проект, там дизайн. Це нове, як ви бачите, тільки на днях закінчив ремонт, ще трошки залишилось доробити кухню, поставити дзеркала. Скоро це все зробиться. Тоді всім гарного дня і телефон є в описі, будь-який меседжер також є у телефоні, можете набирати, дзвонити, писати. До зустрічі!